На виконання доручень президента України, уряду та голови обласної державної адміністрації розпочата розробка програми розвитку туризму в Житомирській області на 2014-2015 роки. За словами голови Житомирської обласної державної адміністрації Сергія Рижука, туристичний потенціал області чиновники недооцінили.
Тому що якщо брати навіть проблеми економічного розвитку, соціального розвитку, то саме завдяки туризму, через туризм ми можемо тут багато чого зробити, де туризм і рибальський, і мисливський, екологічний, зелений туризм, усі види напрямки.
Міжнародні транспортні магістралі, гарна природа, архітектура, історичні місця – усе це є на Житомирщині.
Кроки в напряму поліпшення туристичної інфраструктури в області вже зроблено. В рамках програми підготовки до проведення в Україні Євро-2012 в Житомирській області введено в експлуатацію автомобільні дороги міжнародного значення Київ-Ковель-Ягодин загальною вартістю 1,1 мільярда гривень та Київ-Чоп 2,1 мільярда гривень. Крім того, на автомобільній дорозі Київ-Чоп побудовано дві транспортні розв'язки в двох рівнях із влаштуванням шляхопроводів біля сіл Іванівка та Глибочиця, що дало можливість суттєво підвищити безпеку дорожнього руху на цих дорогах.
Однак, з-поміж того, існує ряд проблем, які потребують серйозних фінансових інвестицій.
Безперечно, ми маємо сьогодні масу проблем, які пов'язані саме з таким посиленим розвитком туристичної галузі. Низька, абсолютно низька інфраструктура, тобто відсутність готелів, які потрібні. Сьогодні ми можемо говорити про те, що і дороги, скажімо, районного та міжміського сполучення, вони теж не зовсім, якщо возити наших іноземних гостей, це не ті стандарти європейські, до яких вони звикли. Тому нам є над чим працювати.
В ході обговорення учасники конференції дійшли висновку, що з часом туристична галузь все ж таки стане пріоритетним напрямом соціально-економічного розвитку Житомирщини.